Німецький журнал «Більд» пише про те, що США з Німеччиною, Байден з Шольцем вже конкретно виступають за переговори між Україною і Росією і за досягнення певного мирного договору. Але при тому вони не збираються офіційно пропонувати це нашому президентові Зеленському. Натомість вони вирішили робити все, щоб президент Зеленський сам до цього прийшов. А саме поставляти зброї по мінімуму, щоб не було можливості у нас наступати, тільки щоб оборонятися, щоб не завалилися ми. І далі, за задумом, Зеленський має таки прийти до того, що треба вести переговори, бо війна безсмислена, ми не можемо нічого відвоювати, тільки тратимо людей і сили на утримання території. І от коли він прийде до цього і звернеться за допомогою, то і Байден, і Шольц готові допомогти домовитися і підтримати Україну в цих переговорах. І очевидно, що в результаті має получитися щось на зразок замороженої війни, коли територія, яка окупована, залишиться під Росією, територія, яка не окупована, на щастя, це близько 80% території України, вона залишиться повністю під нашим контролем. Можливий варіант взагалі без всякого мирного договору офіційного з Рашкою. Дуже можливий варіант. Але при спиненні темпів війни, ну, як, власне, було десь починаючи з 15-го по 20, початок 22-го року до широкомасштабного вторгнення Росії. От такі, на думку Більда, плани у Заходу. А що ж ви хотіли, шановні співгромадяни, шановні українці, що Байден з Шольцем і всіма іншими дадуть Зеленському, абсолютно неуправляємому і непрогнозованому керівникові України, виграти війну, набрати 90 з лишнім відсотків рейтингу? Ну, українці ж схильні за найменший успіх Зеленського на руках носити. І що тоді з ним робити, щоб він перетворився на європейського Кім Чен Іна, Шалений рейтинг, він буде робити що завгодно, тобто демократію зовсім затопче, опозицію знищить, слухатись нікого не буде, ні порад, нічого. А навіщо їм це треба? А навіщо їм треба, щоб така людина вийшла переможцем із війни, щоб Україна фактично стала маленькою Росією? Їм це не потрібно. Вони відчувають, що наш президент це не один із них. Вони один одному можуть сказати: ось в тебе щось там не так, дивися. І той, кому кажуть, зрозуміє. Ага, тут тисячі натяків на те, що не можна притискувати свободу слова, не можна топтати, знищувати опозицію, ага, на Банковій не чують. Ну, відповідно, мабуть, будуть вчити нас отак. А що ж робити?